Тарифні сюрпризи продовжуються. З першого вересня світло для населення в Україні подорожчає на двадцять п'ять відсотків. Це відбудеться у рамках поетапного підвищення цін. Відповідне рішення Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, прийняла ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому вже восени українці отримають нові платіжки за електроенергію.
Споживачі, які будуть споживати електричну енергію до ста кіловат, будуть оплачувати сімдесят одну копійку і чотири десятих. Споживачі, які будуть споживати електричну енергію від ста кіловат до шістсот, будуть оплачувати гривню двадцять дев'ять копійок, а споживачі, які будуть споживати електричну енергію понад шістсот кіловат, будуть оплачувати одну гривню шістдесят три і вісім копійки. Мешканці сільської місцевості будуть споживати електроенергію до ста п'ятдесяти кіловат за сімдесят одну копійку і чотири десятих, понад сто п'ятдесят кіловат до шістсот кіловат будуть споживати електроенергію за одну гривню двадцять дев'ять копійок і понад шістсот кіловат будуть вже споживати за гривню шістдесят три і вісім копійок.
Таке подорожчання фахівці пояснюють приведенням цін на електроенергію до економічно обґрунтованого рівня. Адже наразі споживачі сплачують неповну ринкову вартість за світло, решту за них відшкодовує держава, а відтак навантаження лягає на промисловість. Тому зростання тарифів покликане вирівняти цю різницю.
На сьогоднішній день тарифи для населення є набагато нижчими, ніж ринкова ціна. І тому держава встановлює етапи збільшення тарифів для того, щоб зменшити величину дотацій і привести наші тарифи до обґрунтованого рівня. Тобто на сьогоднішній день споживач населення оплачує тільки вісімдесят відсотків вартості електричної, ну, реальної вартості електричної енергії, а двадцять відсотків перекладається на промисловців. Для того, щоб оцю нішу для промисловців зменшити, йде це поетапне збільшення тарифів.
Втім, на цьому зростання цін не припиниться. Нові тарифи діятимуть до двадцять восьмого лютого. Наступне здорожчання електроенергії заплановано з першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.